Вперлись в стіну, міняйте колеса. Покажи. Е, сьогодні будемо міняти задні колеса. Ми вперлися в стінку вон, для того, щоб не клонило його вперед. Цей трактор у нас трохи допотопний донкрат. Ми будемо міняти задню колію на більш вузьку. До цього у нас і передня була розширена. Ми передню поміняли, там є відео, невдале трохи. І заднє колесо також нам потрібно поміняти. Колію звузити назад. Скоро буде сезон фрезерування, через це нам вже не потрібна така колія. Це виставлялося спеціально для плугів, це все. Щоб два корпуси нормально брали по ширині. От, і піддонкрачуємо це все діло. Чим знайшли, тим і піддонкрачуємо. Так, так, а тут, мабуть, я вже і піддонкратив. Так. Ну, на одну сторону трохи хиле воно. Ну нічого, розберемося. Так, колес. Ключик. Вороток не знайшов. Головки знайшов, воротка ні. Так. Через це прийдеться цими ключима крутити. А що робити? Жизнь така у нас. Треба було на цей нажати. На тормоза наші. Може, треба було відкрутити спочатку, тоді припіднімати, але воно в сторону веде цього трактора. Телефон мій дзвони, дзвони, дзвони. Так.
Та то шпильки дві. Я думав, це болти, це шпильки. Дві оставим. Пеньок я підставив під задній міст, щоб не впав трактор. Що знайшов, та й поставив. Ну, дубовий. Повинен бути нормально. Тепер друга сторона у нас. Ага. Крепкенько зажато. Так, це не зажимає. Ага. Покришки в нас Bridgestone, ще оригінальні. Трактору двадцять три роки. Покришки практично ідеальні. Ті ж самі Б К Т, у них шипи менші, і вони менший захват беруть, захвачують, врізаються в землю. Це на першому тракторі ми міняли, тому що пробили на дачних кооперативах. От. Поставили Б К Т собі. То вона і менша, і вужча якась, і шипи в неї також менші. Прохідна його способність менше тоді стає. Так. Тут, в принципі, можна теж викручувати, воно на шпильках цих тримається. Ну, тримається це громко сказано. Але, ну, я <laughs> викручу тут не до кінця. А то в нас система така шатка трохи. Донкрат совєтський.
Підлога не дуже рівна. Але що поробиш? Як є, так і є. Так, перве колесо. Це ж надо, ага. Це не шутки. Язик грохнеться. Це вже задній при... за... задня колія. Воно трохи шатається. Колесо, між прочим, важке. Ага, воно хилиться. Так. Буду чекати ваших коментарів, я думаю, вам буде що написати тут. А, воно стало на нього. Ну все. Це нам надо наоборот, а ну. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Так, поки що сюди його прикутимо. Я не буду казати, скільки воно важить, але важить воно, воно досить важке, я б сказав. Так. Що, остається ще одне колесо у нас. У нас раз, два, три, чотири. Шпильки наші. Е, саме найважче завдання — це попасти на них. О, все пішло гладко. Йолочка сюди. Так. Ну що ж. Так. Це саме важче. Виглядає, може, трохи смішно, але що зробиш? Ми тут не автосервіс якийсь і не тракторний. Як уміємо, так і працюємо. Блін, витер руку. Чижичок. Зніми котик. Який красивий, він завжди в хату хоче. Хороший кіт, но противний трохи.
Він думає, що його е, в хаті, якщо позвати або взяти на руки, він думає, що його виганять будуть. А тут на, навпаки. Якщо беруть на руки, на руки, значить візьмуть в хату. Логіки тут немає, але отак от. Працює мозок у нього. Так, ну я думаю, що тут плюс-мінус все чітко. Зараз понаживляю це все. Тепер з цієї сторони колеса потрібно мити. Як? Ти тільки з тієї помила, а тепер з цієї потрібно. Ну що ж, помийка міні-трактора два, значить, буде. Тільки вже немає таких холодів, буде не так ефектно виглядати. Можна в річці помити. У нас тут річка є, я вже так мив фрезу. Я заїжджав в річку і включав фрезу на третій швидкості на тисячу триста п'ятдесят обертів. Воно там молотило, ну кристально чисте було. І трактор там помив. Так, треба трошки, може, його піджати, щоб не тільки наживлене було. Ти стій. Я тут уже дві секунди. Щоб воно не болталося. Ну, я думаю, вистачить поки що. Так, наступне. Ялинка сюди. Все ок. Так. Повторюся, для чого це все робилося. Розширялося колія задня. Ну і передня. Ну, передню ми назад поміняли, а задню ні. Тому що нам потрібно було для оранки. Для оранки, щоб два плуги брало ширше. А то брав один плуг і половинка другого. Так, де вони ці?
Ш- шайба. Все. А це, кстати, ошибка була. Ноги підставлять. Сьогодні всі їздять. Не йметься їм. І мені також. А для фрезерування нам не потрібна колія широка, нам потрібна вузька колія. Чим вужча, тим краще. Тому що маневреність потрібна між деревами і на участках по одній сотці. Бубнять там на фоні. Ну не, не обращайте внимания. Людина похилого віку. Все їй не так. Так, то тут вже можна опускати, щоб нормально зажати. Хоп. І хоп. Так, ага, ключ. Нічого, нічого. Так, наоборот. Навпаки ставимо. Та ти що, ляля? Монтаж, демонтаж. Так, це все в сторону. Ключі не ховаємо. Правило механіка. Не ховать ключі. Ого, ви чули дуб? Готи як. Так, тут трохи, ну, в принципі, воно. Ага. Ну, бачите, яка вузька колія стала.
От для цього ми і прив'язували. В чому тут був смисл? Тут надо, потрібно зараз трохи натягнути сильніше. Ага, ну тут, ну ладно, трохи і натягнемо теж. Оце так. Там треба тягами гратися трохи. Мінус в тому, що тяга попускається, е, і ось оці шипи рве трохи, бачите? Ось покажи, отут, підійди, може видно буде. Ось отут поодривало. Ще в перші дні. От воно чіпалося. Через це вже цю тягу щас натягну. Ну, воно попускається із-за вібрацій сильних, і там же ж на садах тих, ой, на садах, на, ну і на садах теж. Кооператив є дачний тут такий. Воно е, там бездоріжжя, і там постійно трусить тебе. І воно відкручується. От і ця тяга йде сюди. А якщо це плуги, то воно тим паче йде сюди. Це якщо колія звужена. І рве їх. Ну, нічого критичного воно не робить, в принципі, то ну тут подривало там маленькі кусочки. Отак от. Так, що осталося мені зробити? Так, я все запустив, а? Да. Вдіну рукавиці свої шкіряні. Якість є якість. Вони не зношуються. Так. Тут надо. Так. Ну і по кругу погнали. Попіджимаємо це все діло. Так, ну що, ляля. Тепер вузький трактор. Так як нам потрібна маневреність, ми звужуємо цю колію і він стає маневреним. У нас тринадцятка була, тринадцять лошадок, то вона ще більш маневрена, але ж вона не така потужна. Ми для того і купили цей, щоб е, задовольняти, задовольняти і свої потреби, і клієнтів, тому що все-таки він може тягати швидше, він може І фрезерувати швидше, і тягати плуги вже, бо той у нас тягнув плуги Д Т З українського походження. На парапеті тут і зацепились носиком, то одламали його. Ну, таке качество, якість бажає кращого. Тут так само зацепили бомет ми, і йому нічого. Ну і цей трактор може тягати вже плуги. А люди прив'язані до плугів, не чекають плуги також. А то ми з фрезою тільки працювали, а це ми вже працюємо із плугами. Через це, але постраждала трошки маневреність. Але тут є швидкий розворот і м- діло привички, я думаю, він підходить сюди, середньобазовий. Через те отак от. І для цього ми і міняли ці колії. Так, ну що, заведемо коника. Так. Так, так. Я вже його раз п'ятнадцять заводив, і акумулятор знімав назад у хату. Ще не сів. Японці є японці. Коня заводимо назад ми. Дякую за огляд мого відео. Всім дякую, пишіть коментарі. Трактор працює тепер як нова копійка, він з звуженою колією вже і задньою. Так що до побачення, якщо будуть якісь бажання побачити нові, пишіть коментарі.